Це відео про вибір даних для користувацького представлення. Кнопка «Вибрати дані для користувацького представлення» на закладці «Показувати» секції «Аналіз» допомагає вам визначити період, що має бути відображеним у користувацькому представленні. Вам потрібно активувати необхідну папку користувацького представлення і натиснути кнопку «Вибрати дані для користувацького представлення». Тепер визначіть необхідний часовий період із списку, базуючись на якому має відображатися дане користувацьке представлення. При переході поміж папками користувацьких представлень вікно вибору часових періодів з'являється автоматично, власне при відкритті конкретного користувацького представлення. Тоді як кнопка вибору даних для користувацького представлення ефективна до використання, коли вам потрібно змінити часовий період, що відображається у користувацькому представленні. Періоди, для котрих встановлено заборону калькуляцій, не можуть бути вибрані.